Шестирічна Грейс вперше вийшла на сцену в ролі Діви Марії в різдвяній виставі. Згодом, всупереч волі батьків, стала працювати фотомоделлю та паралельно вивчала акторську майстерність. Як акторка за короткий час досягла чималих успіхів. У 1954 році Грейс знялася в ролі подруги співака-п'яниці у фільмі «Сільська дівчина», за яку отримала Оскар і премію нью-йоркських критиків за створений нею образ. За Грейс Келлі закріпилася слава акторки авантюрних фільмів. Завдяки своєму розкішному золотому волоссю Келлі стала улюбленою акторкою Альфреда Гічкока. І от одного дня Грейс зустріла свого принца, наслідного принца Монако Реньє III. Вони познайомилися 1955 року під час Каннського кінофестивалю, на якому Келлі представляла голлівудську делегацію, і одразу сподобалися одне одному. Вже незабаром кінозірка стала принцесою Монако. 18 квітня пройшла закрита цивільна церемонія одруження, а 19 квітня відкрите для публіки вінчання. Біля собору Святого Миколая, в якому проходила церемонія, зібралося понад 20 тисяч людей. Це були як жителі князівства, так і шанувальники Келлі, котрі з'їхалися туди з усього світу. По телебаченню за вінчанням князя Монако і голлівудської зірки спостерігали 30 мільйонів глядачів. Келлі не одразу зрозуміла, що потрапила до золотої клітки. 1957 року у Реньє та Грейс народилася донька Кароліна Маргарита Луїза, ще за рік син Альбер, нині правлячий князь Монако. Піддані князівства обожнювали свою принцесу, та коли після народження третьої дитини, доньки Стефанії Марії Єлизавети, Альфред Гічкок, у якого Келлі вже знімалася у фільмі «В разі вбивства набирайте М», запропонував їй роботу у своїй новій картині, вони зустріли це багнетами. Їхня улюблена Грейс не повинна поводитися так легковажно, зразкова дружина й мати не може і не повинна бути акторкою. Якби я жила в Америці, то, мабуть, могла б поєднувати обов'язки хранительки сімейного вогнища й акторки, сумно сказала Грейс журналістам. У Монако я можу грати лише одну роль дружини принца Реньє. На жаль, стосунки з чоловіком, на жертву яким Келлі принесла свою кар'єру в кіно, не виправдали її очікувань. Реньє III відрізнявся запальністю, під впливом якої він міг накричати на дружину, найчастіше прилюдно, і навіть запустити в неї тим, що втрапило йому під руку. І нелюдимістю. Він надавав перевагу спілкуванню з тваринами, для чого тримав свій зоопарк. Грейс любила дітей, але вони росли і все далі й далі віддалялися від неї. Старша донька Кароліна цілковито й повністю поринула у своє особисте життя. Син Альбер вважався ловеласом і крутив романи одразу з кількома дівчатами. Стефанія, що увійшла в підлітковий вік, росла шибайголовою, з якою ніхто не міг упоратися. Келлі бачила, що вона не потрібна ні чоловікові, ні дітям, і це розбивало її серце. До того ж, у цей час вона почала набирати вагу, що не могло не засмучувати Грейс, яка завжди була дуже витонченою.
З самотністю та неприкаяністю вона боролася як могла, захопилася створенням картин із засушених квітів і навіть організувала виставку своїх робіт, читала вірші на європейських поетичних фестивалях, мріяла організувати в Монако драматичний театр, в якому б грали найзнаменитіші актори з усього світу, і, за чутками, навіть завела одного за іншим кілька молодих коханців. Важко сказати, як далеко зайшла б Грейс у своєму прагненні втекти від самотності та віку. Але 13 вересня 1982 року сталася автокатастрофа. Автомобіль, у якому їхала Грейс, зірвався з крутого повороту і упав зі схилу гори. Реньє III пережив свою дружину на 20 із лишком років. Менш ніж за рік до смерті дружини, на святкуванні 25-річчя від дня їхнього весілля, він сказав: «Тепер я люблю свою дружину ще більше, ніж у день нашого вінчання. Вона моя принцеса, кохана і єдина».